Я вам покажу справжній, колоритний, народний, автентичний полтавський борщ з галушками на вишневих гілках. Ви хоч десь таке бачили? Система підживлення. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ми сьогодні приготуємо борщ. Не просто борщ, а полтавський борщ з галушками. У нас є отакий чудовий, здоровий шматочок м'яса, тому не будемо гаяти час, підпалюємо багаття і вриваємося. Набираємо воду у казан. Ось таке у нас м'ясце з кісточкою, бачите? Опа. Гарнесеньке. Відправляємо його в казан. Опа. Бо мені там в попередньому борщу казали, якісь ребра в тебе бідненькі. То бачите, який кусок м'яса, щоб не казали такого. Так, вишньові гілки підготовлюємо. О, Світланка, тобі навіть подаруночок. Це їх вистачить. Але беріть такі молоденькі гілочки. Мені далекі-далекі родичі розповіли, вони живуть на Полтавщині в селі, що завжди раніше додавали гілочки. А так як я за автентику шукаю різні цікаві рецепти, тому зараз спробуємо. Що ж дадуть нам ці вишньові гілочки? Вони дадуть терпкість, фруктовий такий аромат, легенький такий, з димком наче. Тому додаємо гілочки, а також у нас є тут лаврушка. Поки будемо нарізати цибульку, з вами погамонимо. Ну що, я виставляв голосування, хто зайшов на канал вперше, нагадую вам. І там перемогло в цьому голосуванні полтавський борщ. На другому місці був борщ з карасями. І тепер після полтавського борща ми підставимо якийсь наступний, дніпровський чи київський. Будете далі ви вибирати наступний борщ, який я приготую вам. Поки в нас закипає казан, займемося засмажкою. Так що, друзі, кому цікава історія борщів, підписуйтесь, будемо всі борщі готувати, які тільки є. Цибульку нарізаємо кубиком. Так, цибульку нарізали. Переходимо до моркви. Ну, я буду, звісно, нарізати моркву. Ви в домашніх умовах можете собі на тертушку, нічого тут такого немає. Спочатку пластинками. Щодо грамовок рецептури в борща. Ну, хто як любить, хто порідше, хто погуще. Я на шестилітровий казан беру дві цибулини та дві морквини. А і також три буряка.
Морква солодка на, Світлана. Сьогодні тебе накормлю, то вишня, то морквина, скоро буряк будеш. <laughs> У нас отака гора моркви. Ну, в відсотковому співвідношенні моркви до цибулі один до одного приблизно. Буряка, звісно, буде більше. Це все-таки ж борщ. У нас отакі три бурячка домашніх, прям з города тільки що зібрали. Також ріжемо його соломкою. Зразу на бруски. От буряк, буряк, буряк надо, буряк любить ніж. Не треба терти. Зробіть гарненько бурячок. І отак такою тоненькою, гарненькою, отакою соломочкою, щоб аж світилося. Опа. Опа. Оце такий бурячок. Ой-ой-ой-ой-ой. Який колір. Ну а поки я нарізаю бурячок, натисніть на паузу відео, поставте обов'язково лайк, коментар і напишіть, з якого ви регіону, як готуєте у вас в сім'ї борщ. Можливо, є у вас старовинні якісь рецепти. Поділіться, будь ласка. Я збираю всі борщі, які тільки є. Ну як? Поки нарізав буряк, згадав, я хочу ще приготувати шпундру. Колись я готував уже верещаку, є на каналі, а от шпундру ні. Обов'язково треба приготувати в найближчий час. Дуже цікава українська автентична страва. Так, далі що у нас? Картопелька. Картоплі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Це багато. Картоплі візьмемо штук п'ять. Картопля у нас молода. Взагалі подобається в борщу стара картопля, старої вже немає. Так, молоду картопельку як нарізаємо? Та порційно, щоб в ложку влазило. Рубанемо так її. Та щоб швидше зварилося. Отак. Можна на цій самій дощечки. І картопелька в нас покраситься, так як і мої пальці, бачите? Отак, картопельку. Да, це картопля багато. Будемо менше брати. Опа. Ну а що, в нас одна капустинка осталася зробити, нарізати. А, ну також галушки. Ну куди ж Полтава без галушок? До речі, в Полтаві навіть є пам'ятник галушки. Зараз ставлю. Капуста молоденька. Опа. І насічемо її. А тим часом чую, як уже за берега виходить наш бульйончик. Зараз відкриємо кришечку та глянемо, що там. Ну що тут шипиш? А, ну тут порядок. Все йде за планом.
Так, друзі, все рубанули вже, все рубанули. Зараз все убираємо, стіл зачищаємо. А, галушки зараз зробимо. Зараз руки помиємо і зробимо галушечки. Так, галушки, тут все просто. Беремо трошки солі, одне яйце, додаємо муку, трохи водички кипяченої. І зараз будемо замішувати і коригувати, додавати воду, муку. В общем, тістечко треба зробити. Таке не сильно забите. Зараз побачите. Ну, отаке тісто накалапуцяв. Бачите, воно клейке, тягуче. О, жовтеньке яке. Для засмажки трошки олійки. Додаємо цибульку і моркву, можна одночасно. О. І підсмажуємо. Можемо сразу підсолити. Уже засмажка із моркви та цибулі така золотава. Додаємо буряк. Я знаю, що по технології потрібно окремо, але ми зробимо сьогодні все в одному. Так, додаємо бурячок. Додаємо цукор, а також, щоб зберегти колір, трохи яблучного оцета. Це все ретельно перемішуємо. А також я люблю додати томатної пасти. Зараз додамо щедру ложку. Бурячок уже піддатливий, колір є, смак також. Зараз я тут сюди томатну пасту. Отак ось сюди. І прогріємо її трохи. О, вона ось починає вже працювати. Що, далі все перемішуємо гарненько і залишаємо томитися. Якщо буде мало вологи, то можете додати бульйону з борща, ополовник. Нічого страшного не буде. Головне колір зберегти. О, чудово все виглядає. Запахи стоять неймовірні. Так, глянемо, що тут наше м'ясце. Дістаємо зараз гілки і м'ясце. М'ясце порціонно поріжемо. Дістали м'ясо, зараз будемо різати. А поки, щоб не гаяти час, відправляємо картошечку в казан.
Опа. Так, друзі, пройшло п'ять хвилин після того, як закинули картопельку. Тепер додаю капусту. Чому так рано, знаю, деякі додають наприкінці. Я не люблю, щоб капуста хрумтіла. Ну, ви дивіться самі. Капусточку сюди ляп і закрили казан. Додали сюди пару половників бульйончика. Бачите, випарилося, все нормально. Колір збереглося, можна вже знімати. Підсмажка наша на борщ готова. Ось так вона виглядає. О! Давай подалі від цього. Ну що, на столі у нас тісто, сіль та цукор, ну бо будемо ще борщик доводити до смаку, а також кусок м'яса. З м'ясом потрібно розібратися та порізати гарненько його. Ух ти! Залишилося таких дві кісточки і отака таріляка м'яса. Зараз відправляємо його назад в казанчик. Смакота! Хто ще любить костний мозг? М-м-м. Ух ти. Той момент, коли борщ стає борщом. Ну що тут у нас? От така красота. Бо Полтава без галушок, як борщик без буряка. Ось такі галушечки формуємо. Ну, звісно, вони в нас будуть нерівні, але які є. Опа. Оце так борщ, система підживлення. Ну що, друзі, настав той момент, коли будемо дегустувати цей борщик, полтавський борщик. Як він виглядає? Та ти що, Світланка, підійди, будь ласка. На вишневих гілочках. Оце борщик, м'ясце, галушечки, все як положено. Колір класний. Та ви що, будемо куштувати.
М, а наваристий, солоденький, ну, смачненький, кисленький. Все, як я люблю. Бомбовий борщ. Ну, ось давайте спробуємо галушки. Борщ же ж полтавський. М? Галушки м'я- м'якенькі. Головне, тісто не забувайте. М, клас. Бомба. Ось ви, ви, саме ви, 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 ви. Приготуйте наступний борщ полтавський. Ну приготуйте, ну це смачно. Як завжди, з вами Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Готуйте з любов'ю, друзі. До побачення.